Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про здоров'я. Діти, а чи почуваєте ви себе здоровими? Що ж таке здоров'я? Здоров'я – це стан організму, при якому нормально виконують свою функцію всі його органи. А я вам хочу відкрити таємницю. Наше здоров'я можна порівняти з сонечком, у якого багато промінців. Ці промінці живуть в кожній клітинці нашого організму. Придивіться до сонечка, чого йому не вистачає? Дійсно, промінців. Якщо ми зберемо всі промінці, то взнаємо, що ж таке здоров'я. А девізом нашого заняття будуть слова: щоб міцне здоров'я мати, треба промінці зібрати. Перший промінчик до нашої квітки буде називатися режим дня. Діти, для того, щоб людина була завжди охайною, своєчасно їла та лягала спати і все встигала зробити, вона повинна дотриматись режиму дня. А наступний промінчик носить назву загартування. Чи знаєте ви, що це таке? Це спеціальні процедури, дія яких спрямована на підвищення стійкості організму до перехолодження або перегрівання, тобто підвищення його імунітету та стійкості до хвороб. Назвіть процедури, які допомагають загартувати організм. Це повітряні ванни, обтирання тіла мокрим рушником, зарядка, масаж. Повітря, сонце і вода для всіх хвороб одна біда. Тож гартуватись, друже, слід, щоб врятуватися від бід. На сонце личко підставляй, водою тіло обливай. Морозу холоду не бійся, а для сміливості ти смійся. Недарма народна мудрість говорить: сонце, повітря та вода – наші найкращі друзі. Пам'ятайте завжди про це. Наступний промінчик у нас гігієна. Подивіться на ці предмети. Для чого вони нам потрібні? Розкажіть. А від чого ж ми хворіємо? Пропоную послухати казку одного лікаря, а потім ви мені скажете, який герой був добрий, а який злий. Казка називається «Про хворобу немитих рук». Жили були на світі маленькі створіння, які називалися мікроби. Вони, як і люди, були добрими і злими, тільки про них говорили шкідливі і корисні. Одного з них звали Кефірчик. Працював він на молокозаводі. Був щирим, добрим, привітним, лагідним, а ще працьовитий. І вдень, і вночі з молока кефіру наробить, з вершків сметану наготує, умів і йогурт виготовляти, сирочки. Все казав: на здоров'я, люди вам.
А другого мікроба звали Дезик. Він був братом страшної хвороби дизентерії. Він був сварливий, завжди сердитий, роздратований, ледачий, брудний і весь час робив якусь шкоду. Всі кефірчика в гості запрошували, а його проганяли. І тоді Дезик сказав: «Ну, я вам влаштую». Побіг у магазин, і там дівчинка чемна, слухняна. Поки мама продукти купувала, вона спокійно чекала, не вимагала щось купити. О, ні, подумав Дезик, вона вихована, нічого не вдасться. Коли заходить до магазину інша мама з хлопчиком, а той крутиться на всі боки, вирадує, руками все хапає. От цьому я й влаштую неприємність, вирішив Дезик та й стрибнув на нього. А хлопчик навіть не помітив, як додому його приніс. Вдома одразу брудними руками сирок почав їсти, а ввечері у нього піднялася температура, розболівся живіт, навіть лікаря викликали. Цілий тиждень уколами цього мікроба проганяли. А потім хлопчик зрозумів, що руки треба мити обов'язково перед їжею. Ну що ж, скажіть, хто з них був добрим, а хто ні? Правильно, кефірчик – це добрий мікроб, корисний, а дезик – злий мікроб, тобто шкідливий. А наступний промінчик у нас їжа. Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне, тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. Малята, перед вами різна їжа. Оберіть, яка їжа корисна, а яка шкідлива. А наступний промінчик – звички. Що ж означає слово «звичка»? Це такі дії, які ми робимо доволі часто чи навіть постійно, не замислюючись над ними. У кожної людини є свої звички. Вони бувають гарні, погані, навіть шкідливі. Багато звичок можуть впливати на здоров'я людини. Які ж звички зберігають наше здоров'я? Це загартування, заняття спортом, вживання вітамінів, здорова їжа та багато інших. А є звички, що наносять шкоду здоров'ю. Такі звички називаються шкідливими: вживання алкоголю, паління та малорухливий спосіб життя. А давайте ми з вами тепер пограємо в гру, яка називається «Корисно-шкідливо». Виконувати ранкову зарядку – це корисно чи шкідливо?
Дотримуватись режиму дня, гризти нігті – це корисно чи ні? А мити руки з милом, довго дивитися телевізор – корисно чи ні? Їсти овочі та фрукти, чистити зуби – корисно чи шкідливо? А сутулитися? А їсти багато солодощів – це корисно? Загартовуватися? А лежачи читати – це корисно чи шкідливо? От і виходить, що треба стежити за своїми звичками, набувати гарних і позбуватися поганих. Малята, а про що ми з вами сьогодні говорили? Що ж потрібно, щоб бути здоровими? А наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!